Пред'явлення підробленого документа утворює склад злочину, який передбачений у частині 4 статті 358 Кримінального кодексу. При пред'явленні документа особа, видаючи підроблення за справжній документ, знайомить з його змістом інших осіб. Підроблений документ залишається у володінні винного. І використання завідомо підробленого документа є закінченим злочином з моменту, коли документ пред'явлено винною особою, незалежно від того, чи вдалося їй досягти поставленої мети. Підроблення документів за статті 358 Кримінального кодексу залишається актуальним викликом як для громадян, так і для бізнесу. Судова практика демонструє послідовний рух до більш чіткого формування критеріїв кваліфікації, оцінки доказів та встановлення умислу. Верховний суд продовжує розвивати підходи щодо тлумачення ознак офіційного документа, стандартів доказування та меж відповідальності за використання підроблених документів, що створює більш передбачувану правову позицію для сторін кримінального провадження.